Всеукраїнський день дошкілля в Україні відзначають з 2011 року. Цьогоріч, 24 вересня, у Центрі дитячої та юнацької творчості нагородили майже 60 вихователів та працівників дитсадків.
У нас працюють вихователі, асистенти вихователів, музичні керівники, фізінструктори, кухарі, сторожі. У Чернівецькій територіальній громаді функціонує 53 закладів дошкільної освіти та 3 дошкільні підрозділи. Працівників є близько 1,5 тисячі і відвідують заклади дошкільної освіти близько 7 тисяч дошкільників.
Інна Татарин уже 2 роки працює головною бухгалтеркою в яслах садку номер 20 «Ластів'ятко». Сьогодні вона отримала подяку за професіоналізм та внесок у розвиток освіти.
Я не працювала ніколи в бюджетній такій сфері. Мені дуже подобається атмосфера, дружній колектив. Це зовсім інше порівнянні з іншими роботами. Мій кабінет знаходиться недалеко від музичного кабінету. І я все бачу, все чую, і це дуже якось так незвично працювати в бухгалтерії і постійно чути, як діти плачуть. Коли тривога, це дуже боляче, коли тривога, дуже боляче.
У громаді передбачені доплати для всіх працівників дитсадків, незалежно від посади, аби підтримати тих, хто присвячує себе дошкіллю.
Плюс нині в Чернівцях є доплати для непедагогічних працівників, всіх категорій непедагогічних працівників. Тому працюємо, знаємо, що цього недостатньо. На жаль, ми не можемо вплинути на єдину тарифну сітку, яка затверджується на рівні держави, але ми знаємо, що ми можемо підтримати на рівні міста наших освітян, тому що ми вдячні за їхню роботу. Так що ми говоримо, до прикладу, про педагогічних працівників, то є конкретна доплата 50, 40, 30% в залежності від стажу. Якщо ми говоримо про стаж, це від 1 до 3, від 3 до 5, від 5 і вище років. А чим менший стаж, тим більше відсоток.
Працівники дошкілля щодня творять маленькі дива для дітей. Сьогоднішні нагороди та доплати – лише спосіб подякувати їм за цю щоденну працю. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк. Новини C4.